У Чернігові нагородили авторів кращих творів про війну. Конкурс провели серед студентів, а присвячений він 70-й річниці визволення міста від нацистських загарбників. Героями оповідань стали не лише військові, а й люди, які пережили окупацію. Вони розповідають про жахи війни поколінням, які виросли у мирний час.
Я писала про Миколу Семеновича, особисто я його не знаю, але я про нього дізналася із слів своєї бабусі, це був її знайомий. В період війни він ще був дитиною, особисто сам дій не брав, але, в принципі, я вважаю, що вижити у Велику Вітчизняну війну – це вже подвиг, тим паче для, ну, хлопчика десь 10-12 років.
Студенти кажуть, від спілкування з ветеранами стали більше цінувати життя, яке мають зараз. Це надихнуло на роздуми, а декому допомогло почати записувати спогади, допоки живі очевидці або свідки подій війни. Бо мине небагато часу, а розповісти про нацистські злодіяння буде нікому.
Но мне как бы намного больше запомнилось то, что именно сама суть, как он воевал, он очень много прошел, он был летчиком, летчиком-инструктором, у него много награждений, орденов, то есть, не знаю, ну как бы до меня донесла бабушка все то, что он пережил, прожил, и меня реально это зацепило очень.
Переможці отримали грошові призи. Їхні роботи можна знайти на міському студентському форумі. Організатори, маючи за своїми плечима проведення інших подібних конкурсів, придумали нововведення. Голосувати за конкурсні роботи міг кожен, надсилаючи СМС.
Це взагалі задум, який вдалося реалізувати вперше. До цього часу я намагався організовувати онлайн-голосування на сайті. <laughs> Проте, як з'ясувалося, не спрацьовує цей метод, тому що студенти набагато краще за мене обізнані у комп'ютерних технологіях і кілька разів, ну, намагалися трошки сфальшувати результат онлайн-голосування.
На цьому організатори не зупинятимуться і вже найближчим часом вони знову запросять творчих студентів до участі у нових проектах.